Слава Україні! Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні я покажу, як зібрати ось цей маленький пістолет з лего. Він має запобіжник, магазин та все, що потрібно, незважаючи на свої крихітні розміри. Давайте я його зараз протестую, а потім покажу вам, як його зібрати. Для того, щоб вистрелити з нього, мені потрібно перевести ось цей запобіжник у положення стрільби, в пряме положення. Після цього цілюсь. І цей запобіжник доводжу ще далі угору. І ось так відбувається постріл. Тепер переводжу знову запобіжник назад, беру з магазину, що знаходиться ось тут, іще одну резинку, і натягую. Пістолет знову готовий до стрільби. Тепер давайте покажу, як його зібрати. Візьму плиточку 1х4, на неї плиточку, на неї тайл 1х4, на неї гриль-блок, ось таку. Плиточка 1х2, але з специфічним боковим кріпленням, ось таким. Ставлю сюди. 1х4. Ось таким чином, щоб трішки виступало. Далі сам магазин. Магазин тут виступає плиточка 1х1 із боковим кріпленням. Ставлю сюди. І скос маленький. Повинна вийти ось така конструкція. Тепер ручка. Спочатку візьму плиточку 1х1 і поставлю її от сюди в кутик. Ось так. Брік 1х4 і плиточка 1х2. Тайл. Ось таким чином. Скріплюю і ось таким чином ставлю. Повинна вийти ось така конструкція. Зворотній скос кріплю сюди. Зворотній скос 1х2 і повинна вийти вже ручка. І обриси пістолета вже видно. Тепер сам механізм. Плиточка 1х2 із боковим кріпленням. Зачіпляю ось сюди. Опускаю, і пістолет готовий до стрільби. Для того, щоб його зарядити, мені потрібно взяти маленьку резиночку, закріпити її на цьому скосу і протягнути до цієї детальки. І все, він на запобіжнику, він сам не вистрелить. І можна вже стріляти. Магазин знаходиться ось тут, і сюди кріпиться друга резинка. Якщо вам сподобався цей пістолет, тисніть свою вподобайку, підписуйтесь на канал, а також допомагайте Збройним силам. Перемога за нами.